Доброго дня, друзі! Ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Так, ну що, друзі, ми сьогодні на риболовлі на товстолоба. Ви бачите, я в водоймі. Що хочу відмітити, що сьогодні спека, спекотна. І спека у нас 40 градусів, завтра 41 і післязавтра 42. І це приїхали ми саме в цю спеку, приїхали ловити товстолоба. Що відмічаю, що ми тільки приїхали і перше зразу, друзі, я поліз в водойм, заліз в водойм, бо ну його в баню. Оце 40 градусів, таку спеку, друзі, це у нас ще, я вже не пам'ятаю, коли у нас така була спека, коли я пам'ятаю, що було десь 40, 39 було 40 десь років 5-6 назад. Але, друзі, щоб було 42, це ще такого не було. Це у нас якась аномалія цього року. І що на водомі так спека. Там надіюсь, що в таку спеку буде у нас клювати товстолоб, тому що, як кажуть, що <laughs> приїхати отсидіти в водомі і не зловити товстолоба, як кажуть, буде дуже обідно, друзі. Що хочу відмітити, сьогодні буде нам допомагати. Зараз Олександр, зараз побачимо місцяк, оце що в мене зараз немного откисну в водомі, бо дуже-дуже спекотно. А в водомі хочу, друзі, сказати, що відмітив. Вроді дує вітерець, але він такий гарячий, гарячий капець. Вода в водомі десь градусів 28-30. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного вам перегляду. Оп. Дивіться, друзі, сьогодні приїхали, сьогодні у нас 40-40 спеки. А ми з ночівлі, а завтра 41, а післязавтра 42. Ого, оце погода, да? Оце щоб не казала, що якраз ловимо, друзі, ловимо товстолоба саму-саму, як кажуть, спеку. Так, ну що, друзі, окунувся в водоймі, класна водичка, вообще супер бомбезна, класна. Сьогодні риболовля у нас буде на гумку, буде у нас три поплавця. Ось у місцях такі, що добре тут, друзі, це що є тут у нас тіньок, що є у нас тут деревця, тому що ви самі розумієте, що якщо ще на сонці знаходитися в таку спеку, це взагалі на водомі нереально буде, як кажуть, переждати цю спеку. Сьогодні допомагає нам Олександр. Привіт. Привіт. І що, друзі, у нас сьогодні планктончики. Сьогодні будемо ловити на лакі. Буде у нас тут, дивіться, полуничка. Буде у нас пряжене молочко, це сотка буде пряжене молочко. Тут у нас є очерет, є у нас прості пряжене молочко, є у нас тут ще огірок. Тобто ось зараз куси. Буде у нас три поплавця. Глибина, друзі, буде ловлю у нас десь метр 20. Чому метр 20? Тому що в водомі вода гаряченька. Думаю, подивився, що на самому верху, друзі, його немає. Він десь опустився всередину Водойми, а в водоймі, друзі, десь на середині у нас будуть поплавці на серединці водоймі, і там глибинка десь 3,5 метра. То що, думаю, що якраз на серединці він плаває десь метра два, і глибинця у нас буде, глибина лову буде метр 20. Три поплавця. Зараз ставимо планктончики, ставимо полуничка. Запах полунички. Тут у нас буде полуничка. Поставимо сюди полуничку. Потім, друзі, спилить. Зараз вода в водоймі дуже-дуже така вже прогріта. Не знаю, скільки, не буду казати. Приблизно десь градусів 28, може 30, як у нас, як нам, не знаю, на Карибських островах десь там. Тобто гаряча. І планктончики будуть стояти десь і максимум 2 годинки. І ще, слава хорошо, що є вітерець, дме. Сюди зараз поставимо прижене молочко. Так, ось прижене молочко. Пахне. Який смак у цього приженого молока бомбезний. А на першу поставимо туди, мабуть, огірок или очерет. І зараз цю конструкцію, що хорошо, що оце є хтось, щоб допоміг, бо на гумку, друзі, одному дуже важко. Це не вудка, де ти можеш маневрувати, а на гумці, що якщо є хтось допомагає, то дуже це класно. Так, тут у нас волосінь тримається, все є цвях. Зараз, друзі, беру я тут ось посередині. І зараз ми цю конструкцію, друзі, потроху запускаємо водойм. Повідці у нас длинненькі, тому самому буде невдобно, але можна і самому, якщо немає напарника. Ну, коли напарник, це взагалі дуже класно. Що хтось допомагає, це і на підхваті. Та і коли хтось є на риболовлі, друзі, як кажуть, і не скучно, бо самому, ви ж знаєте, що трохи скучновато. Так, все, запускаємо, як кажемо, за першим своїм лобатиком. Так, все, є. Ставимо на сигналочку. Включаємо сигналку. Це буде у нас тарабанить. Ми ж не будемо, друзі, оце ж тут в жарі знаходитися. Зараз підемо в тіньок, друзі. Там у нас є прохолодна водичка. Взяли собі водичку. Так, у нас груз такий, ось 100 грам. Буде у нас, як буде клювання, потягну вниз він буде. А сигналка буде піщать, казати, а ну, рибак, іди, я клюю, іди поцікай мене. Ну що, ждемо клювання.
Да, чекаємо.
Чекаємо.
Клювання, клювання, друзі. Ух, потянув. Ух, потянув хорошо. Потянув хорошо, друзі. Щось таке ввечері клюнув. Аж груз, дивіться, друзі. Груз воно вибив у мене сигналки, і груз пішов воно на по волосінні. Зараз ми його сюди потягнемо. Ну, ввечері такий клюнув. Не знаю, наскільки там такий лобатик. Ну, такий невеликий, мабуть. Кіл до 3, зараз глянемо. Ввечері клювання — це добре. Так, ну що, друзі, підводимо до місяка. Тут у нас чуть-чуть очерет, ну це таке. Сьогодні така спека, друзі, була. І це приїхали ми десь в обід, і в обід клювань не було. Але зараз, друзі, вже вечір. Зараз десь, та десь які, без 15 9. І получили клювання. По-моєму, там на последний поплавець, по-моєму, там у нас стоїть, друзі, очерет, по-моєму, стоїть. Стояв, зараз глянемо. Да, там, по-моєму, очерет или огірок. Щось я вже не помню. Ну так, тут начав, поняв, сразу він не сопротивлявся, а в березі почав трохи, трохи впиратися. Зараз нам Олександр допоможе з підхватом. Зараз, може, поняв, зараз треба буде відстігнути оці перші
Сейчас я стегну.
оці.
Давай, подводи.
Так, ввечері клювання, це добре.
Добре.
Да, він на крайненький клюнув. Клюнув на крайній, на крайній. Там вроді огірок стояв у нас. А ну забирай його.
Угу. Зараз я його
Відчіпляй.
відчіплю і заберу.
Все добре. Бачите, це, друзі, що надо. Та це вже нормально, то можна не цепляти. Нормально, зараз підхват тут я вже, то вже не буде заважати. Зараз ми, друзі, тут трохи заморимо. Що кажу, що бачите, на гумку, коли ловиш ти на гумку, друзі, треба, щоб був хтось допомагав. Ну як, не такий не сильно великий, но.
Гарно.
Щас, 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 почекай.
Гарний, гарний.
Тихо, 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 почекаю. Бо це такі хлопчики, вони такі різві. Різляться цей. Опа. І є кабанчик.
Наш.
І є кабан.
Двушечка, наверное.
Двушечка, да? Сейчас дивись, почекай, сейчас надо, знаєш, що зробити?
Двушечка, может.
Тоже відчепити той.
Давай я відчіплю. Відчіплю. І цей. Ось так от.
Добре, сейчас.
Пішли. Ну, двушечка є. Угу. Усе.
Так, все, на цвях. На дереві, друзі, є цвях. Зараз на цвях ось ми його клац на цвях. А ну давайте глянемо, що ми там. Який в нас там двушечний. З вечора, який в нас красавчик клюнув.
Да.
Ну да, двушечний.
Двушечка.
Двушечний, і вже і планктончика вже немає. Зараз будемо міняти. Ну що, як кажуть, ввечері поймали такого гарного, гарного хлопчика. Ну добре, зараз вішаємо планктони та продовжуємо свою ловлю. Так, друзі, зараз ввечері поставлю очерет і поставлю сотку. Ось у мене є пряжене молочко, соточку поставлю. Будемо пробувати ловити. Зараз ось на гумка резинка у нас на гумці. Зараз там розпутаємо і будемо пробувати ловити вночі, бо ввечері, бо зараз, друзі, казав, що у нас 40 градусів спека, тому може він буде клювати ввечері якраз зранку, що днем клювань ми не отримали, як приїхали. Зараз клювання, ну, було щось, якесь клювання, ну, клювання, каже, перше ми прозівали, а це друге клювання, і якісь лобати вже там на двушку невеликі, але тут його багато, це двушечного немає. І великий він, зразу такого немає середнього толстолоба, тут ілі оце такий двушка, ілі ото такий, уже більше 10+. Так, ну що, зараз закидую, завозимо, як кажуть, гумку і продовжуємо свою ловлю. Може щось з вечора, може іще, може вночі клюне. Зараз глянемо, може буде клювання в таку спеку вночі. Так що запустив я гумку, включаємо сигналочку. Все працює, друзі. Працює. Так що, начало 10-ї. Будемо, зараз, може, почекаємо, може ще щось клюне. Десь часика до 12, бо днем спека така, а зараз ввечері так гарненько, прохладненько. Ну як прохладненько, зараз на дворі, друзі, 30 градусів тепла. <laughs> Це в цьому році така спека, давно такої спеки не було. Будемо чекати, може, клюне зараз ще щось, що-небудь. І ще ввечері, або вночі щось, може, зловимо. Так, ну якщо не зловимо, завтра зранку включимось.
Так, друзі, що у нас ранок, вночі клювань не було, з вечора клюнуло. Так що зараз достаю гумку і ставлю нові технопланктон, друзі, і починаємо, як каже, сьогоднішню ловлю ранкову. Так, щось дрібнота зовсім не активна, товстолоб прокльовує, друзі. Але ж дрібной, коли ми тут були, десь до оцеї жарень, то краснопер тут, друзі, верховод клював дуже добре. Але зараз стоять вудки. Вчора ввечері ще закинули фідера, ні одного клювання немає. Зараз Олександр достав поплапопер, побавимося, половим на засушку якусь зовсім дрібноту краснопера, верховод. Ну, там гачок невеликий та стоїть флюрокарбон, поводець десь сантиметрів 40. Ну, поплапопером бачите, друзі, що коли волни немає, то можна і половити їм. Його класно дуже. Ти бачиш його, він сам невеликий, цей поплапопер. І невеликий можна, як кажуть, коли волни немає, то можна погратися. Дуже така цікава риболовля на цей поплапопер. Зараз заснімемо якусь дрібноту. <laughs> Ти її ж видірнув.
Ну да. Да она хорошо ведет.
Да. Зранку така дрібнота на поплапопер. Ну що, як кажуть, поки жарень, тут риби багато немає, не клює так. Що це, що охотно так брала.
Будем чекати.
Та, бачиш, на засолку. Щас дрібноти це на засолку, друзі. Подовбом.
А зранку вже сонце таке вже пече.
Хорошо. Гарно.
Клювання, ох, натягнув. Клювання, друзі. Ух ти, щось гарненьке. Оце щось гарненьке взяв. Хоча сразу його не розумієш, потянув вроді. Сейчас таки вроді потянув, вроді перестав сопротивлятися. Ну, зараз затягнемо, глянемо, що там у нас, що за клювання. Десь він тут, ну такий опять двуха десь. Зараз я трохи заморим. Зараз планктончики ці відцепимо. Та зараз я ось сюди підтягну і тут уже на березі, в березі відчеплю.
Ну, это такой же.
Пішов туди за очерет. За очерет туди пішов. Ні, розвернувся все. Нацепимо. Є. Є. Ух. Ну такий вроді і невеликий, ну.
Бойкий.
Конечно, бійкий він, да, він. Пішов він такий. Не скажу, що він там супер великий. Але ж на виваження, друзі, масу, як кажуть, задоволення.
Гарно. Сопротивляется.
Зараз ми тут заморимо.
Забираем.
Та зараз ще чого.
Ага.
О.
Это получше.
Да, трохи поболі, давай.
Давай, забирай. Да.
Бач, подхват побачив. І тіка.
Заберу.
Опа, є. Є. Зараз я відцеплю.
Это трешка.
Да, це три. Наш настрій, як кажуть, покращився.
Да. Еще десятка три такие с ладошку красноперок поймать. Нет, трешка здесь больше.
Ну це трьошка, да, трьошка железна, це точно. Трьошка железна.
Вот как он за краешек зацепился.
І да, і взяв опять який гачок, який, по-моєму,
А тот, что поменяли.
да, який длинніше. Це у нас клювання на гірок, друзі.
Та ну-ка, йди сюди, наш чортовий хліб. Трояка. Трояка. Дякую за допомогу.
И вам дякую.
Троячка. А ну давай к нам. А ну давай йди к нам. Опа. Пішов. Пішов, а ну давай йди на дно. Бо жарко, спекотно, іди туди. О, все є. Так, ну що, друзі, планктончик у нас десь з годинку постояв. Зараз, як кажуть, запуляємо заново. Не буду нічого тут додавати. Олександр допомагає нам зараз. Так, є другий. Другий у нас. Все, поїхали. Він ще годинку постоїть. Десь годинку.
Красота.
Зеленуха, да, зеленуха, конечно.
Конкретная.
Пускай. Зеленуха, конечно, це лаки дає зеленуху конкретно. Воно яка зеленуха.
Угу.
Зараз вам зніму ближче. Покажу цю зеленуху. Яка вона, воно. Планктончик пускаєш і зеленуха йде. Так, ну що, ще годинку постоять. Хай стоять. Опускаємо, відправляємо. Трохи хоч вітерець підіймається, друзі, бо зранку вітерця немає, то така спека. Бо ну його в баню в таку спеку, звісно. Зараз піду водою опять купатися, бо, як кажуть, кожні півгодинки треба окунатись, бо таку спеку води треба пити. Ну, воду набрали ми, багато взяли води. Та й ну все, дивіться, який у нас зеленуха цього лаки. Так, ставимо на сигналочку, все працює. Ну що, друзі, ждемо наступне клювання. Хочу сказати, що в таку спеку ось стоять фідера. Зараз буду, мабуть, зматувати ці фідера, бо взагалі ноль. Клювання взагалі немає. Нема, дрібнота в очерет, мабуть, залізла, немає клювань. Думав, хоч якісь щось поснімаю на дрібну рибу, познімаємо. Ніхрена, не клює. На поплопопер оце така, так краснопер, така дьорга. А як кажуть, на фідера і кидаємо далеченько, і кидали і чуть далеченько. Ну, це треба ждати, коли спека. Це бо час вся риба, друзі, в очереті. Ну нічого, зато товстолоб клює, а що нам ще? Щоб товстолоб клював, то вже якась гарненька. Ну що, ждемо наступне клювання. Так, ну що, друзі, ну в таку спеку, звісно, должна бути сумка-холодильник. У нас тут є, дивіться, яка сумець у нас гарний. І дивіться, в сумці у нас ось вода. Це ще вчора ми приїхали, а до сих пор у нас ще такий лід.
Класно, що у нас є холодильник, бо в таку спеку, друзі, тільки з сумкою холодильником їхати на водойм, бо в спеку, друзі, води треба поболі. Взяли ми нормально води, є баклажка 5-літрова у нас, якщо що, цього буде, якщо мінералки буде мало. Так що в спеку треба, друзі, вже не перший раз їду в спеку, але в цьому році за 40, це, звісно, давно у нас не було такої температури, щоб вона була 40 плюс. Так, друзі, клювання, клювання пішло, пішов, пішов. Опять, друзі, оце в спеку клює він. Тільки закинув його назад, і опять клювання. Оце да, оце, як кажуть, саму спеку, а він толстолоб клює. Оце клас. Оце супер. Оце подобається, що він таку спеку, друзі. Що він оце у нас клює, як кажуть, з пулемета. Це таке щось, може, невелике сильно. Щас глянемо. Бо це може трохи менше, ніж отой був. Ні-ні-ні, ось потягнув, потягнув, ні. Потягнув. Потягнув. А ну іди сюди, мой чорствий хліб. А ну іди сюди, а ну іди. На дворі 40 плюс, а ми ловимо лобатого, клює, і це дуже добре. Настрій чудовий. А, друзі, все потягнув, і тепер бачу, на що клювання. Клювання на середнє, а там у нас прижене молочко стоїть. Прижене молочко, лаки. Працює оце лаки, прижене молочко, друзі. І доволі багато клювань в цьому році получаємо іменно на прижене молочко. Вроді і полуничка стоїть у нас, і огірок. На огірок було одне клювання на лаки, а полуничка чомусь, я не знаю, таку спеку, думав, що буде більше клювань на полуничку. Но чомусь щось в цьому році, друзі, пишіть в коментарях, бо я знаю, що полуничка дуже класно працює. Може, ми ще ж на водомі, може, щось і зловимо на полуничку. Але, друзі, щось в цьому році багато клювань у нас іменно на прижене молочко. Так. Зараз ми тут його подморимо його трохи. Зараз оце перше треба, щоб він нам не заважав. Зараз ми, як завжди, його відчепимо. Перший відчепимо. Добре, коли є напарник, допомога, відчепив, а дав йому поплавець. Зараз ми тут його будемо. А ну, що ти там? О, є.
Где-то трех.
А ну, давай, йди. Щас трохи надо йому, щоб хапанув трохи. Хапануть йому воздуха. О, хапанув, щас будем.
Забирай.
А, все. Щас, його все, він уже кажуть, все, вже не сильно він і сопротивляється. А ні. Бачить, підсак побачив і тіка. Щас, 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 щас. Бач, бо щоб волосі нам не оборвав. Щас ми його заморимо. А ну іди сюди. <laughs> Не хоче. Щас, щас, не спіши, щас я його підведу ближче, ближче підведу.
Красавец.
Ох, гуля. Ох, гуля. Оце лобатий. Він такий у нас. О, є. Є, хлопчик. Є.
Трешка, а то и больше.
Трьошка 5. Ну, це класно.
Больше.
На полуничку. Стой, тих, тих, тих.
На полуночку.
Це не полуничка, це это, прижене. Щас ось. Все. Все, забирай. Так, підемо глянемо. Ну, теж десь трьоха. Трьоха, трьоха. А що, він уже відчепився, да?
Он был за верхней губой.
Ага, і ти поняв? І він клюнув на гачок. Оце на цей був. Подожди. Да, трохи той, що більше, той, що длинніше. А ну йди нам. А ну йди к нам. У гості. Пішов. О, є. А ну давай. Давай тут. Тут спекотно, давай тоді. О, пішов. Бо тут спекотно, друзі. Так, ну що, друзі, це у нас вже вторе клювання на одні планктончики, що ще ми нові не ставили. Оце перше було клювання, зараз друге було клювання, зараз і втретє ще забросимо, а вдруг ще і втретє ми получимо клювання на цій ж планктоні. Так, ну що, друзі, ух, хорошо окунувся, класно, водичка бомбезна. Вудки смотали, хочу сказати, що на фідерні вудки вообще на одного клювання вообще не було нічого, ні дрібноти, вообще нічого, навіть піка не було. Що відмічаю, пройшла у нас доба, за добу отримали 4 клювання. Перше було клювання якесь холосте, нічого не засіклося, якесь було бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Ні, оцей шарик як дернуло. Ну, не засікся. І 3 товстолоба получили. Сьогодні у нас 41, завтра 42. Залишаємося ще на добу. Чому залишаюся? Бо вдома в городі, там, я думаю, там спека, асфальт, а тут хоч можна окунутись, залізти водою і цю спеку немного, як кажуть, щоб перенести трохи легше. Вода є, що поїсти є, так що залишаємося на водоймі, ловимо рибу, зараз, може, ще щось гарненьке зловимо. Воно, напарник лежить у нас, загора.
Загорав, а що ще треба на сонці тут? Вітерок, вітер. Саме головне, що вітер дує, друзі, це вже добре. Що не так жарченько. Хоча вітер такий, знаєте, такий аж розкалений. Ух. Ну, а вода така, 28 градусів, як кажуть, Карибське море.